Кому свята, кому робота. В Івано-Франківську активізувалися квартирні злодії.
Добрий день.
Помешкання Ольги пограбувати намагалися вже двічі, коли жінка була на роботі.
Хтось проник в двері, вхідні двері відкрив. На дверях були такі ніби як спроби і, знаєте, відімкнути двері.
Та грабіжники прорахувалися, будинок Ольги був під охороною, та приїхала відразу. Для квартирних злодіїв новорічно-різдвяні свята – гаряча пора. Коли люди святкують, вони працюють.
В місті Івано-Франківську з початку року трапилось чотири крадіжки з квартири, з них три розкрито. В основному грабіжі створили молоді люди, які були безробітні. Основне з квартири виносилось золото, якщо знаходили гроші, валюту. Таке основне, що можна незамітно винести з квартири, так щоб менше привертати до себе уваги.
Дитячі майданчики та двори багатоповерхівок. Звідси грабіжники спостерігають за квартирами своїх потенційних жертв. Тому, якщо часто біля під'їзду натрапляєте на одного і того ж невідомого, будьте пильні, за вашим житлом можуть стежити. Фахівці кажуть, те, що ваше житло під прицілом квартирних злодіїв, видно і без незнайомців у дворі. Варто лише добре придивитися до вхідних дверей. Міліція не лякає та попереджає: перед виїздом на тривалий час зачиніть житло на всі замки та попередьте сусідів про свою відсутність. Не залишайте ключі від помешкання в обумовлених місцях або схованках, як то під килимками, в поштових скриньках та нішах електролічильників, подалі від гріха.